Здоров'ячка, мій любий глядач, і ми сьогодні знову виїжджаємо на пошуки літаків. Сьогодні мега цікавий літак, чесно кажучи, наша група ще такого ні, копали. От Женя якраз і копав такого літака.
Дуже цікавий літак. По-перше, ми в основному тільки по німцям їздимо, а це американець. Це важкий бомбардувальник А-20. Розробник і виробник Douglas Air Company, Aircraft Air Company. Почали своє виробництво десь приблизно з 39-х років. В принципі, вони перше почали робити літачки, можливо, там на експорт йшли. Перше французам вони давали, а потім з початку війни, це з 39-го року, вони почали масове виробництво до 45-го року. Більше було як предназначено для проти антигітлерівської коаліції. Використовували такі літаки більше за свій час це Великобританія, США, Канада і Радянський Союз, звісно. Дуже багато їх було випущено, десь приблизно десь 7500, 300 по ленд-лізу, ті, що попали в Радянський Союз, використовувалися під час війни. А на теренах України, ну, зараз ми беремо якби загалом Західної України, не знаємо, скільки тут їх було, скільки впало. Ну, я поки що знаю два місця. Дуже цікавий літак, дуже цікаві експонати, детальки, багато такого нержавіючого, багато шилдиків, написів. Дуже цікавий фрагмент, так що копаємо і будемо дивитися, що буде далі.
<laughs> Дякую. Дякую, друже. Жека Коперник. <laughs> Та, це твій прадід був, та?
Да, приблизно.
Чи прапра... Ні, скоріше прапрапрадід.
Ой-ой-ой, то вже таке п'яте-шосте покоління.
Так, не раз я вже пересікаюся з Олесею, і зараз от хочу просто її трошки запитати пару слів. Як ти взагалі попала на літаки? Ну, жінки в копі це дивно. А жінки, щоб шукали літаки, це взагалі нонсенс. Як так сталося, що ти просто попала на такий пошук?
Я вам скажу, що я спочатку не стільки хотіла копати монети, як копати літаки. Я дуже хотіла потрапити в цю організацію. І знала, що мій друг їздить копати, і напросилась просто. Кажу, буду абсолютно самостійною, бавити мене не треба, мій прилад, моя машина, мій бензин, просто візьміть. <laughs>
Та Андрій так відкликався про тебе, так і говорив, каже.
Так. Ну і хлопці спочатку, коли взяли, думають, ой, напевне, буде нам головна біль. 100% думали. Просто не всі кажуть.
<laughs> Так, але після того наша дружба склалась, і я вже більше року в цій організації, і мені дуже подобається.
Ну, то ти вже ветеран, можна сказати. <laughs>
Так, вже дуже багато виїздів зробили. Ось, і мені подобається ця справа. Ну, це таке відчуття соціальної складової, тому що насправді ми працюємо ж не для якихось там особистих здобутків, а розуміємо, що нам необхідно поповнювати музей.
Так.
Дуже багато є цікавих знахідок, історично цікавих.
Так.
Залишимо щось майбутнім поколінням.
100%. Тим більше, що зараз ми їдемо на дуже цікавий літак.
Я на цей літак ще ніколи не потрапляла, тому мені неймовірно цікаво, я знайшла час для цього, хоча його відверто не було. Дуже багато зараз роботи, не вистачає часу на коп, але для такого можна все посунути, всі пріоритети.
Ну та, звісно. Друзі. Ну що ж, з самого початку скажу, обов'язково поставте вподобайку, і хто ще не підписався, підпишіться врешті-решт. Ну, а що має бути?
Слухай, я йду спитаю місцевих, може, вони скажуть, що можна проїхати.
Ну, враховуючи, що на якій машині вони скажуть, що так. На такій машині точно можна проїхати.
А може попросити, щоб нас на ній підвезли.
Або номер взяти в випадку, якщо щось, щоб було витягнути.
Що, прям люті?
У нас стільки машин і людей, що ми витягнемо любу машину.
Не то, що витягнемо, ми винесемо.
Так, винесемо.
Так. Ну що, погодка в нас взагалі радує і тішить. Хоча на цю годину, що в нас по часі.
Це класно, тому що не буде жарко.
А, ну це у нас взагалі класно. Руслан, на твоє око експерта дивися, оце поле, ну таке щось шикарне, правда?
Шикарне. Це не поле, це випас.
А.
Ми починали свої професійні кроки у копі якраз з випасів.
А.
І я вам скажу, дуже багато є знахідок саме на такій місцевості.
Несподіваних знахідок, чесно кажучи.
Ну як, ми сподіваємось на них, розумієш, але чи вони трапляться, ну то єдиному Богу відомо.
Ну та.
От, так що всіх запрошую на такі пасовища. Особливо копати легко, особливо після стада корів.
Копати тут буде легко, бо бачу, що пісочок, горбочки гарні такі.
Вони з'їдають практично все до коріння, всю траву, і ходити дуже комфортно.
Та-та.
Єдине, що треба дивитись під ноги, тому що корови що з'їдають, то і видають.
Ну та, бо міновано може бути.
<laughs> Да.
Видають. Ні, переробляють трохи.
Ну, да, можна і так сказати.
Та-та.
А літак чи просто?
Ну, коротше, не місцеві, не знають.
Отак собі тут жити.
О, прикольно.
Яка стара будівля. З глини, бачиш?
Ух ти.
Гарно сфоткати.
А це ще Польща, напевно. А може і Австрія.
Клевань.
Ага. Тунель.
Прикольно так, да?
Угу.
Добро.
Крузер тут трясся.
Так.
Ну.
Готові до бою.
Готові до бою.
Все, вже готовий.
Ти чим? Гарет. Легенда. О, це Гарет легенда в цьому.
Апекс.
Апекс.
То легенда серед гаретів. То, коротше, той клапан дав нам той дідушка, що тут був 15 років тому.
Ага.
І він місце засік фактично, але вони, каже, подивились, що уламочки маленькі, і не було, глибинного сигналу не було біля ями. Але знайшли отакий клапан, якийсь пару уламків. Клапан він, коротше, зберіг, мені дав. Ну, видно, що він з латуні тут. Тобто ленд-ліз.
Угу.
Бронза. Бронза, чи бронза, чи латунь, та.
Слухай, ну а скажи, ну великі запчастини це, напевно, що місцеві розтягнули, чи все-таки забрали?
Великих нема, бо село, бачиш, близько.
Чи забрали?
Сам розумієш, що в ті часи цінувався навіть кожен цвях, тому як тільки щось падало, місцеве тут цим зубілами все вирубали.
Ну, а може Червона армія забрала?
Може, просто мені ще питання, якщо його збила УПА, теж таке є ймовірність, то фактично москалі би все прибрали, щоб не було навіть згадки про це.
Ну-ну.
Що, наприклад, 45-й чи 6 рік, 100% забирали би все вони. Тому цікаво знати, хто його збив. Німці, упівці.
Андрій, між іншим, по-італійськи щось скажи. Бо я вже інтерв'ю давав італійською.
А що? Про що?
Ой, це так класно. Ти знаєш, я на курси записалась.
Та я щось не знаю, про що навіть. Ага.
А dici qualcosa, perché non capisci?
Va bene, secondo questo aereo, che questo aereo è caduta da direzione proprio lì e fino a qui ci stanno segnali.
Perché sono non capisce nessuno, sono io.
E dopo non c'è niente.
Anno 1948, 44.
1944, secondo noi, noi pensiamo che questo anno, quando lei è caduto.
Динарій Мілан.
<laughs> Так, ось ми на місці падіння цього літака. Андрій, що це за літак? І розкажи, як він впав.
То у нас Бостон, великий літак американський.
Великий американський літак.
Коротше, я вже тут досліджував, він впав, виходить, зі сходу на захід.
Угу.
Якщо встанеш отут, бачиш, Вітю, дивись, ото є його слід. Ота канава, то є слід.
Ага. Угу.
Метрів 10 іде і закінчується от тут, біля тої нори.
Угу.
До нас тут хтось копав. Бо, я думаю, великий дуже робили шурф, десь 5 метрів на 3. Але сподіваємось, щось знайдемо.
Ну та.
Бо уламки кабіни, бачиш, попадаються і тут.
О.
Тут, напевно, кабіна.
Вон.
А от тут, дивись, а от тут був двигун 100% один, тому що далі немає уламків ніяких.
Кусочки які. Та.
Місце, похоже, копали. І каже, що от краївка була саме тут.
Угу.
Тобто двигун впав на краївку, наскільки мені відомо, зі слів місцевих.
Угу.
А другий двигун, він був, напевно, цілий, тому що тут жодних залишків немає. Верніше, розірвався. Його розсипало. Ліве крило, лівий двигун
Угу.
Це значить, він пішов так, як падав, пішов на цей, тим двигуном вдарився в землю.
Та площа. Він так відносно, мені здається, так сів нормально, м'яко, тому що слід великий, він прокотився тут. Була детонація БК, бо БК є згорівши в кабіні.
Ну-ну.
Стеклишки тут.
Це він пав, він горів.
Кабіна, ліве крило двигун нема, розірвало, згоріло, правий двигун цілий, бо уламків в ноль. І яма на цьому місці.
Угу, угу.
Зараз щось спробуємо, може якраз.
Ну, попробуємо пошукати, та.
Так. Зробимо шурф гарний ще.
Воно, бачиш, якась дрібненька деталь. Має якісь контакти вон тут.
Ну. Тут цікаво профіля. На профілях буде написано Д. Завод Дуглас.
Угу. Ага, ясненько.
Такі скутнички.
Та, ну бачу, ямок <laughs> тут є достатньо, але.
Ну, тут копало, я думаю, може, село ходило тут, напевно, місяць копало, тому що тут пляшок, консерв всякий багато, купа.
Ага. Шукаємо.
Так.
Так, в тебе ще щось було, та? Щось римське?
А, якби ж.
Народ, подивіться, та це Прусія, царська та, дивіться.
Звише з номером точно?
Дивись, то Андрій знайшов, то нержавійка.
Ого.
Корона.
Якийсь є номер 1081, але не знаю, то до літака може немає, що то можливо.
Ага. Але річ шикарна.
Де ти не бачиш десь 81?
Ну, по-перше, бачиш, все в номерах в них.
Угу.
Марка сталі, там, дата виробництва, може таке.
Ну. 10-й місяць 81-го року.
Ні-ні-ні, то щось не то.
Ні, там ще є надписи, бачиш вона?
Її треба розігнути, бо то нержавійка.
Та.
Царська корона.
І, можливо, щось в ній навіть є.
Та.
Тоже потім зробимо все тут.
Та.
Так, блін, я чуть не вмер, блін. 2 метри викопував, блін, тут.
Да ну, на такій глибині?
Так.
А що там ще є?
Дивіться, яка корона.
Більше не було, так?
То щось зі скарба.
Коротше, всі великі на тому.
Та, та. Ого.
Всі
А в мене без того і не літав. От пані трубопровід.
О.
Без того не літав.
Так.
Бачиш, Володь, дивись.
великі шматки шукайте на тому.
Вау, де таке було? Десь тут от?
Та Андрій приніс десь. Вон дивись, номер є.
Клас.
Вон Віть, дивись.
Та, та.
Бо в них, в Бостоні в них починається на якісь цифри, а тут є.
Ну, ми ще то ще зазнімемо. Я тобі казав, що там видніється ще номер.
Да, тут, я думаю, не один буде.
Та, та.
А розвернемо, ще буде бірка.
Та, та. А отут ти кажеш, що тут сигналів є багато, та?
Тут вже шурф чийсь.
Та, та.
Розумієш, ми зараз то виймемо його.
А то не наші ж?
Ні-ні, то ж до нас робив хтось років 15, але є сигнали отут, де не було шурфу.
Та, отам ще не цей. Отам, я думаю, що буде і шурфити.
Я просто потикав цим, що...
Так, зараз у нас така задача буде.
Отут просто є цей.
Андрій викопує, кидає все сюди.
Отут є пляшки валяються старі якісь.
А я це все буду провіряти і витягувати якраз
От херня, то я лист накопав звідти.
А де?
дрібненькі
Він має на увазі от горбок, то звідти от лист викопаний.
частини. І за цим ми якраз і шукаємо. Бо великих по-любому вже тут немає. От такий спосіб Такий спосіб, отакий дрібненький, маленький, витягується цей. Ну, а що цікаво, що в пісочку воно зберігається все дуже, особливо алюміній зберігається в прекрасному стані. Ну, а нержавейка само собою. Так, ну хлопці, ви закопалися.
Віктор, працюємо, працюємо.
То отак добуваємо пісок, а ви думаєте, що воно як? А де гроші взяти на те, щоб їздити на коп?
Недорого.
Так. Дивіться, який тут пісочок реально. Оце плюс в тому, але і мінус. Бо в такий пісочок воно глибоко закопалося.
Сплавлений удар, представляєш, який був? Що дивись, як цей заплющило.
Угу. Угу.
А то якась як бронза, Віть, попробуй, дуже тяжка.
Бронза.
Бронза?
Так, то не мій.
Так, певно, бронза. Угу.
Що, Володь, є сигнали?
7 H336. Ха! Ото підтвердження того, що американський літак.
То вже сумнівів нема точно.
<laughs>
Сумнівів нема ніяких. Це американський літак.
Тато капець. <laughs> Та, вітаємо, вітаємо. Ну. А я от тільки отаку кулю знайшов.
Одна із знахідок, яка підтверджує.
Ну.
100% підтвердження.
Би було з совком.
Мати Василь.
Отак я заліз в ту яму, да?
Совок би згнив, а так?
А я хотів туди йти. Андрій, ні, йди отам розрібай, блін.
Ні, Андрій сказав, рий тут.
А, блін.
Рий тут, бо нюх є. У Андрюха є такий нюх.
Ні, зараз ще вириємо нормально. То треба це перевіряти, той шурф.
Та.
Так, я...
Так, хтось сьогодні зранку ритуал, напевно, танці ту проводив з бубеном, то бум-бум-бум, що такі знахідки йдуть. А ну покажи все цей. Нехай народ подивиться на твій фейс. Що він сьогодні знаходить?
А ну переверни.
Що він сьогодні знаходить?
Ще одна знахідка. Досить така потужна. Не знаю, правда, що то є, але стан.
Але модні.
Всі знають, що то є, тільки ніхто не каже.
Ні-ні-ні, тихо, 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 то таємниця.
Моторчик якийсь, ні?
Так. Дивися, що він тільки.
Або може.
От шкіра.
Ні, то гума вроді. Якийсь манжет.
А може, та.
Оцих багато є. І шкода, звісно, отут, деталі такі.
Ну, я теж там. Та, оце взагалі.
Номерки якісь є.
Щось там понаписано, але вон теж якась була. Щось було.
Цікава річ. Почистити, може буде ще маркерок.
Респект. За це, любі друзі, за це варто поставити вподобайку. Що є, то є. Так, друзі, тут ми бачимо, я зараз досліджую оцю стіну. Ми бачимо, така знайшлася гумка, якась прокладочка, ймовірно. Тут видніється частково отвір. Отакою акуратненько, такою лопаточкою. Ми тут досліджуємо. В такий спосіб ми тут знайшли дуже багато цікавих знахідок. І, походу, в кінці от вже побачите, що в такий спосіб ми познаходили. Неймовірно велика кількість різних всяких, навіть шишочки.
Так, ну на фінал ми закінчуємо на сьогодні пошук. В принципі, знахідок є цей. Андрій зараз більше розкаже докладніше.
По знахідках. Ну тут так нема що дуже розказувати. У нас попався кусочок цікавий з нержавійки. Є номера якісь. Один номер, є другий, є, щось загнуте, може там щось є. Але це вже побачимо вдома. А так з цікавих, що у нас є? Куль дуже багато, гільз мало, але деякі з них видно, що від детонації взривалися. Тут куля навіть застряла. Є плексигласи і стекла то від кабіни. Тобто кабіна фактично була у нас отут, у цьому місці. Але хтось викопав до нас тут все, ми вже так рили по-меншому шукали. Отут збоку впав двигун у нас. Був, напевно, цілий, тому що від нього майже нічого нема.
Та, сигналів там.
Правий двигун, лівий двигун був там розбитий повністю. А от тут цікава траєкторію видно. Не знаю, чи зараз буде видно. І тут, бачиш, низинка, полоса йде, метрів 10 він і тут пішов, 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 пішов.
Та, видно.
І зупинився десь отут, де ми копали.
Та.
Тут якраз до нас робили шурф якийсь дуже глибокий. Витягнули щось велике. Не знаю, кабіна там.
Ну, судячи по тому, що які тут основні такі знахідки, кабіна, ну вона, напевно, що була цілою.
Можливо.
Тут слідів горіння як таких майже не видно.
Так. Кулемети були 6-8 штук. Забрані теж. Ну, але зрештою в нас є деталі досить нормальні такі, щоб визначити. То є точно Бостон. Де в нас та деталька була з нержавійкою? Цю штучку ми показували, здається, вже.
Так.
Чикаго, USA. То хомут якийсь був. Ну, по калібрах цих видно, що то Бостон, і по профілях. На деяких профілях є надпис буква Д. Тут зараз не видно буде. Буквочка Д, завод Дуглас, який робить Боїнги зараз. Деталі.
А, це зараз ця компанія випускає Боїнги.
Та, то предок того Боїнга якраз.
Ага.
Бо то був Дуглас, на тому заводі робили. Може, перший був, я, грубо кажучи, як Мерседес був для наших цих, не для наших, а для радянських пілотів по зрівнянню там з радянськими літаками. Кабіна з обігрівом, сідушки широкі, місця в салоні багато, <laughs> озброєння нормальне.
Так.
І дальність польоту, здається, була 1600, якщо то був такий.
Не понял.
Все.
Ні. А що спрацювало?
Не знаю, фотку зробила.
Ні.
Так, по деталях, ну, от такі деталі у нас є.
Ну, у нас сьогодні хто відзначився?
Відзначився Володя, звісно.
Володя відзначився, ну молодець взагалі.
Так, це сьогодні був третій мій вихід на пошуку літака американського виробництва з такою чудовою групою.
Якби не він, то ми б не знаю.
Я задоволений, тому що знахідки були, які підтверджують дійсно, що це є літак американського виробництва. Також був знайдений такий, я вже показував, такий датчик. Не знаємо, що то ще є, але є маркировка, цифри, шкала.
Воно пошкоджене.
Шала якогось приладу, да.
Та якого приладу?
Ну, покажи, покажи його.
Ось таке от.
Угу.
Я задоволений і я вважаю, що всі бажаючі нехай під'єднуються до такої групи. Це дуже чудова група пошуків
Та. Пошук літаків, другий.
літаків. Це історія, яка постійно з часом вона забувається.
ДСВ в Україні.
Та ДСВ.
Тут просто питання в чому, що той літак, можливо, збили УПА. От для нас тому тут цікаво, що теж знайти.
Та.
Бо неподалік біля Словіти є такий самий Бостон, який збили УПА в 45-му році. За цей літак щось тихо.
Ну, версія не провірена, але в нас така дуже-дуже така.
Не дуже можливо, тому що по літаку інформації ноль, по тому району немає літака збитого чомусь.
Та.
Бо москалі любили так робити, що якщо УПА в разі чогось, то дані все. Були вже в секреті всі. В секреті всі.
Ну, на жаль, інколи так буває, що ми не знаходимо підтвердження, який конкретно той літак.
Номер?
Якби ми там дізналися номер, то можна би було пошукати щось по архівах і вже,
Поки що, да. Але тих бостонів не так багато впало тут. Тут максимум 10, я думаю, по Західній Україні.
ну, все-таки 10 бастонів.
По Західній Україні то досить мало рахуй.
Та.
Я два знаю, ото третій бостон, що впавши тут. Був збитий, ймовірно. Місцевих би спитати, що ну місцевий щось ми так і не знайшли нікого там, хто би знав це.
Та.
Історію. Ладно, а після як того деталі помиємо, можливо, щось вилізе ще, якийсь номерок цікавий.
Та. Так, ось такі масштаби сьогоднішньої роботи.
Так, будемо зараз то все закопувати діло.
Та. <laughs> Щоб ніхто не питав, а ямку закопали, оце така ямка.
Так. Не знаю, ямка тут ми кубів, певно, 5-7 витягнули точно сьогодні.
І все пісочок. Оце плюс в тому, інакше ми би так не розкопали.
Так, це перебрати.
А я перебрав, там вже нічого такого. То лише наступному поколінню хай копає.
<laughs> Ну, ти знаєш, ото, що ми знаходили, ймовірно, що теж так залишили. Та най буде вже їм ото.
Та-та.
<laughs> Так, ямку ми закопаємо. Ну що ж, друже, хотів би тебе спитати, як тебе занесло, тебе монетчика, який знаходить скарби в озерах, в річках, який шукає монети там взагалі, де дивився, ти там капець, що знаходиш. Як ти на літаку опинився? Чи так, як всі?
Ну, завдяки керівнику Андрію запросив, але якщо взяти, скажімо так, з перших днів, я в ГО, і мене досить цікаво, то я є член клубу і, відповідно, виконую всі обов'язки, все, що від мене залежить.
Андрійове? Ну, тема цікава, тема цікава. Та, ну,
Та, ми <clears throat> дружимо, їздимо, я від перших днів в організації, так що як то сказати, та.
Ну.
Ми є не тільки там, у мене виходить, от, наприклад, сезон, літом підводний пошук, зима – ліс.
Так що не.
Зараз цікаво, є можливість, ми дуже багато речей здаємо в музей, шукаємо, ну, скажімо так, в архіві, дуже добрі справи робимо для нас, для молодого покоління, історія.
Так.
І, відповідно, дуже цікаво.
Ну, я щас таке скажу, ну як ти, я мав на увазі не до кінця запитання, як ти все встигаєш? Скажем, ти і знаю, і школу ведеш карате, і займаєшся таким пошуком, таким пошуком, і ще на літак. Я так кажу, ну в тебе час просто, я так розподілена кожна хвилина.
Скажу чесно, в житті і в спорті досить одне є таке правило — дисципліна. Чим більше людина зайнята, тим більше вона встигає все. Якщо в людини є режим, вона буде встигати, є вільний час, є час на свої справи, скажімо так. А хто випадкові люди, вони не встигають нічого. Вони лінтяї, скажімо, то, ну, дійсно говорю, так як є.
Так. Ну, на природу можна виїхати не тільки, як то кажуть, посидіти, насмітити, так як ми часто це зустрічаємо, а можна і провести гарно час і знайти частинку історії, і вкласти, як то кажуть, в наш історичні оті плями чорні, ще одну відкрити, щось таке, типа, як отой ж самий літак. Ну, в цьому випадку ми, на жаль, не знайшли підтвердження, але так попередніх, ну, завжди були підтвердження.
Дякую, але бачите, є і в архівах, і в музеях інформація, і в статтях, в газетах, і в книжках. Ми робимо класну справу, це є плюс до карми, відповідно, і нас так само колись згадають.
Так. Так.
Це є великий плюс.
Можливо, можливо.
Коли займаєшся тим, чим тобі подобається, це називається хобі.
<laughs> Так, це точно. Ну що ж, друзі, на цьому все. На цьому все. Всі будьте здорові, гарного вам перегляду, миру, любові, будьте здорові.